Шалом, це Славко, як співав незабвенный Бобрович, ходит твой отец под черным флагом, топит иностранные суда. Не минуло й тридцяти років, як наші мрії стали реальністю наступного покоління. У мене трохи сльози, бо я з цим ножиком затримався. Отак от притопіть Валерія Горчакова, я скажу, що кожен з, ну, шістдесят дев'ятого года постройки, я скажу, що гроб, конечно, ну, четыре с половиной тысячи, deadweight пять тысяч сто девяносто две тонны, вот. Ну что, шестьдесят девятого года постройки, сто тридцать восемь метров, ширина шестнадцать, осадка там была три и восемь. Я скажу, что мощно. Ну, страховщика мы не знаем, к сожалению. Хотелось бы знать, похожий Сантос Дюмонт. Хотелось бы знать, конечно, такую радость страховщику. Осадка два и семь метров, значит. Пять дней назад была позиция, вот она. Да, я скажу. Между прочим, место похоже. Я Ростов достаточно хорошо знаю. Первая Луговая, короче, приходилось мне тут. Доватора, аэропорт, да. Местечко, я скажу, вот оно и похоже. Я скажу, что так от влупить Валерія Горчакова, притопить кормой, дроном якобы. Цікаво тільки, яким дроном, морським чи повітряним. Якщо наші входять в Дон морськими дронами, хоча тут кажуть, що рубка пошкоджена, що ось удар, ймовірно, все-таки, на жаль, повітряний дрон. Але скажу, як на повітряного, то потужний дрон був, нічого не можна сказати. Ролик я не дивився, ролик ви самі подивитесь, все-таки я... О! О, все-таки набрався я хоробрості. Даже не знаю, слухайте, може навіть і морський, розумієте?
Яка разница?
Що, как ась огромный, если мы входим морскими дронами в Дон, так это мы уже стопами Стеньки Разина, уже скоро начнем бросать в набегавшую волну.
А.
Ну, по порівнянні з тим, що там чергового Абдула Абстул Хуємбея прибив, не скажу, що дратує, чесно сказати, я не расист, але мене дратує ця от православна держава з мусульманськими генералами, я скажу, що вы как-то или обрежьтесь, я не знаю, или, или, вы, или вы шиитские собаки. Вы как-то там разберитесь между собой. Или вы мусульмане, или вы шиитские собаки. Не надо нам этого вашего исламского православия.
Короче, чё, все-таки этого вот с непроизносимым именем генерала прибили, це, конечно, мелочь, но насправді нам важить. У нас дуже багато вже моряків в коментах, вибачте, що я трохи заговорив лишнього. Да, вот, вот оно место. Я скажу, прив'язка вірна. Якщо це, уявляєте, якщо не велика, під корму, під рулювання, невже це морський удар з води? Зна- Розумієте, якщо наші дрони входять в Дон, то це все, то вони війдуть, в принципі, і в Волгу скоро. А в перспективі, я скажу, коли наші наважаться храбрості, побідять НАТО, якби не протидія усіх сил НАТО, наші б поривали. Я скажу, що значить, що значить брати турки? Вони наче в НАТО і наче не в НАТО, наче протестують, але ж ви бачите, що жить нам, в принципі, не мішають. Ну, на цій добрій новині я завершу і дуже буду радий коментарям наших морських фахівців, яких там з'явилося, вже знають наші читачі багато що за дейдвуди, що таке дейдвуд і движитель. Коротше кажучи, чи є шанси, що це морський дрон, чи це повітряний удар близько ватерлінії, я не знаю. Я все-таки хочу вірити в диво, в диво морського дрону на Дон, на Дону. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.